Буквально декілька хвилин тому Зеленський в своєму Telegram-каналі написав, що сьогодні уряд оновить правила перетину державного кордону для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Він також написав, що погодили всі деталі з військовим командуванням і найближчим часом відповідні можливості мають запрацювати, повідомив Зеленський. Що ще нам відомо з приводу відкриття кордонів для хлопців віком вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, два, двадцять два роки? Напередодні, вчора фактично, на сайті Верховної Ради з'явився текст законопроекту про дозвіл на виїзд за кордон чоловікам взагалі до двадцяти чотирьох років. Ем, і цей законопроект зареєструвала група нардепів, серед яких Федір Веніславський, Олександр Федієнко, Олександр Завітневич та інші. Веніславський фактично так, це людина, яка е, дуже багато зробила е, для того, щоб е, українців, чоловіків, які не служать у війську, називали ухилянтами. І зараз бачимо, що е, якось трошки змінюється вектор його діяльності. І те саме декілька місяців тому також я помічав, і ми про це говорили, за Гетьманцевим, який є головою фінансового комітету і який зробив дуже багато херні для української економіки. От, що, власне, пишуть в цьому проєкті закону від Веніславського. Наступне, так, фактично доповнили статтю шість такою, якби таким текстом. На період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. По-перше, жодної заборони законної не існує в Україні. Хочу нагадати, є тільки е, постанови Кабінету міністрів, тобто закону нема. Є, а значить і немає законної е, заборони. І то навіть там немає заборони, там просто написано, кому дозволено виїжджати. Але, з іншої сторони, в Україні все, що не заборонено для громадян, для цивільних, так, значить все дозволено. В нас, бачимо, не працює чомусь після двадцять четвертого лютого, якби це правило просто перестало існувати, як таке. Далі. Зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватись стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації в поточному, а також наступному роках у зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації. Тобто, фактично, якщо в нас мобілізація сьогодні з двадцяти п'яти років, то до двадцяти чотирьох років українці будуть мати змогу виїжджати. Звісно, що цей закон ніхто там не буде голосувати, Верхов... його Якби його зареєстрували, але я впевнений, що він далі нікуди не піде, не піде і е, буде дозвол, якби не буде закону, буде просто ще одна постанова, і, власне, Зеленський щойно це підтвердив. Далі, Стефанчук е, також прокоментував е, закон про виїзд хлопців до двадцяти двох років. Рішення щодо виїзду за кордон молоді вісімнадцять-двадцять два роки, роки будуть ухвалювати після дискусій з військовими та громадянським суспільством. Це вчора Стефанчук дав е, е, такий коментар Суспільному. Ми маємо співвіднести оці всі речі з тим, як це, скажімо, позначиться на тому, як Україна буде вести оборону з боку агресії, яку здійснює Російська Федерація. Дискусія відкрита. Ми будемо чекати на позицію комітетів, ми будемо спілкуватись з військовими, ми будемо спілкуватись з громадянським суспільством, і тоді парламент буде ухвалювати відповідні рішення. А, от, е, насправді, бачимо, що е, ніхто ні з ким не спілкувався, вони все вирішили самостійно. Бо якщо вчора Стефанчук давав коментар, а сьогодні вже Зеленський сказав, що е, вже все погоджено, і е, при цьому погоджували не з усіма військовими, ні з яким громадянським суспільством. Зеленський просто написав, що погоджено з військовим командуванням. От і все. Тобто самі призначаємо командирів, а потім самі з ними щось там погоджуємо. Звісно, що е, все буде йти як по маслу, як то говориться. Е, от, при цьому є один дуже цікавий коментар е, Жоріна, так, з е, третьої штурмової. Він також сказав про дозвіл, за ви... про, про дозвіл на виїзд за кордон. Враховуючи обставини, в яких ми перебуваємо, варто було б сконцентруватись на тому, щоб мотивувати людей захищати країну. Він е, розкритикував фактично е, виїзд е, хлопців там до двадцяти чотирьох чи до двадцяти двох років, як вам подобається, і сказав, що це не на часі. Також, що він каже? Хтось хоче з цим питанням сьогодні поговорити, подискутувати, комусь підіграти, створити певну картинку, що з цією категорією хочуть поспілкуватись. Друзі, давайте по-чесному, в нас е, військові бояться говорити е, реальні прізвища і просто якби констатувати факти, так? Бо закон, не закон, а ініціатива про виїзд хлопців до двадцяти двох років за кордон була ініційована і заявлена е, Зеленським, так? Але Жорін чомусь каже, що хтось хоче. Хтось, хто ж це цей хтось? Е, бачимо, ну просто боїться називати прізвище. Чому? Тому що далі може десь прилетіти по голові за якусь критику. Мені так здається, може це неправда. Може я собі накрутив. Може.
Далі, що він каже? Проте дискусія з військовими як буде відбуватись? Ми будемо проводити опитування серед військових, чи як це буде? Незрозуміло. Е, бачимо, що насправді Жоріну не зрозуміло, але Зеленському зрозуміло. Просто все погодили з військовим командуванням. От, вирішили, що е, протестувати як мінімум е, такий варіант, бо що зараз відбувається? Зараз просто відбувається тотальний вивіз українських дітей за кордон, хлопців шістнадцять-сімнадцять років. Через що? Через те, що коли їм стукне вісімнадцять, вони не будуть мати змоги виїхати з України. Саме тому ще в, на період навіть школи або після школи, так, їх просто батьки вивозять за кордон. Просто вивозять за кордон і все. І яка вірогідність того, що вони там через три-п'ять років, коли там закінчать своє навчання за кордоном, який, яка вірогідність того, що вони повернуться в Україну після того, як вони вже е, там знайдуть собі друзів, е, можливо, будуть вже в якихось відносинах, вивчать мову, привикнуть до е, культури і менталітету тієї країни, в якій вони будуть проживати, незрозуміло. І е, така от історія. Тому оцей закон, оцей, ця ініціатива Зеленського про підвищення оцього порогу виїзду, вона не спасе ситуацію. Бо добре, перестануть вивозити шістнадцяти-сімнадцятирічних, але тотально і масово будуть виїжджати люди з яким там зараз двадцять, двадцять один, двадцять два роки. Чому вони будуть виїжджати? Тому що е, вони були, вони не мали такої змоги, як мінімум, минулі три роки. І знову ж таки, я не вважаю, що буде якийсь колапс. Хтось виїде, хтось повернеться і так далі. Е, але знову ж таки, я підтримую таку ініціативу через що? Тому що це е, дає людині право вибору, де вона хоче бути, де вона хоче проживати, як вона хоче жити і так далі. От. І це право вибору має бути, бо коли двадцять четвертого лютого в чоловіків це право забрали, то ми бачимо, що до, до чого це призвело. До е, тотального, якби, до тотальних штурмів західного кордону через поля, через ліси, до бусифікації, якої б не було, якби люди мали вільний виїзд з країни. Бусифікація просто б не існувала. Бо е, якби за будь-який такий випадок бусифікації, е, після нього виїжджало б дуже багато чоловіків за кордон, бо вони б не хотіли бути бусифікованими. А зараз фактично немає вибору, тому що е, якби всі закриті на території України чоловіки, вони не мають права виїзду і їх просто їздять, виловлюють. А потім по телевізору розказують, які ж погані ті, хто сидить вдома і не виходить на вулицю. Чому? Бо їх не можуть зловити в такому випадку, от і все. Хоча е, ми не знаємо, можливо, настане той день, настане той час, коли е, і додому почнуть приходити. От ведуть просто також якусь постанову або доповнять закон про режим воєнного стану, про відлов ухилянтів по, по домам, і також це може бути. От, і е, ще одна, так, ми, ми сьогодні говорили про Те, що батьки масово вивозять своїх дітей за кордон, і я вважаю це відповідальною, е- відповідальним кроком, тому що вони за цих дітей відповідають, вони несуть за них юридичну, моральну і будь-яку іншу відповідальність, допоки діти не досягли вісімнадцяти років. І вони піклуються таким чином про своїх дітей, хочуть їм показати е, інший, інший варіант життя, я не знаю. От. Але, знову ж таки, вливається дуже багато коштів в те, щоб цих батьків сварити і маніпулювати цим питанням. І зараз давайте послухаємо, е, як <coughs> заявляється, відомий в соцмережах вчитель Руслан Циганков. Так, він є дуже активним на території Твіттера, можливо, ще десь, я не знаю. От, бо в нього брали інтерв'ю на телемарафон, і давайте ж його послухаємо, бо заливає дуже складно.
Як ви намагаєтеся або пояснити, або ні, про те, що треба залишатись в Україні, це ви майбутнє, ви будете творити нашу країну, яку зараз виборюють військові?
Насправді основна причина, чому діти виїжджають, це батьки, тому що вони неповнолітні і батьки вирішують їх долю. Але так, є, на жаль, частина дітей, яка їде, але вони обіцяють, вони, ми з ними на контакті, до сих пір ми по відеозв'язку спілкуємось, і вони кажуть: Руслан Ігорович, дуже сумно, і е, вони мені тут казали, що вони вивчаться і повернуться, е, щоб тут допомагати. Є діти, які
Чомусь сам Руслан Ігорович, який е, став просто звичайним пропагандистом, отримував там якісь нагороди від Зеленського і так далі. Так це виглядає. Можете сприймати мої слова як хочете, але так це виглядає. Чомусь він е, розказує, от по, е, на, на телемарафоні, він розказує, що всі, треба, всі мають повернутися в Україну, всі мають йти на фронт, умовно, і так далі. Всі мають донатити і все інше. Але сам він чомусь продовжує далі залишатись вчителем. Чомусь оці нафронтники, латентні або прямі, вони самі не спішать іти на фронт. І оце найбільша проблема зараз нашого суспільства. Коли в нас одні вирішують, що вони важливіші в тилу, здобувають якусь медійність, накручену, не накручену, спонсоровану, не спонсоровану, це не важливо. От. І вони, отримавши свою медійність, е, що починають робити? Вони починають всіх відправляти, е, всіх відправляти поперед себе в пекло. Знаєте, оце приблизно так виглядає. Я вважаю, що кожна людина має приймати рішення самостійно, і кожна людина має слухати тільки себе, свій внутрішній голос, бо кожна людина точно так само має розуміти, що за всі дії, за всі рішення вона буде нести відповідальність також самостійно. Це не, ну якби це ж зрозуміло, так? Якщо ви йдете по вулиці і вирішите вдаритись головою об стіну, то у вас буде боліти голова, а не у того, хто йшов поряд і вам сказав вдарся об стіну. Правильно? От це приблизно те ж саме.
От, тому, а тут оце, що він говорить, що ми на контакті з учнями, і я їм говорю, що от приїжджайте сюди в Україну, це просто сторонній вплив чужої людини на, е, на дітей, за яких він не несе відповідальність. І йому, в принципі, якщо так розібратись по велико, якби по-серйозному, йому плювати на цих дітей, бо ці діти насправді потрібні тільки своїм батькам, своїм родичам, рідним, і то не всім. А, і оце для мене виглядає дивно, коли дорослий чоловік, так, е, знаходиться в контакті з дітьми, які виїхали за кордон, і він до чогось, ну якби так, щось їм там в вуха заливає. От, тому, батьки, дивіться е, дуже уважно, з ким спілкуються ваші діти, і чи не попадають вони от на таких е, доброжелателей.
Е, точно кажуть: "Ну, Руслан Юрійович, ну як я поїду?" Я, ну, він, він може поїхати, в нього є можливість. Він каже: "Ну як я поїду?" Він бачить, що відбувається, він бачить, якою ціною це все, бачить ці обстріли, і як би страшно не було, він каже: "Та ні, я дивлюсь на прапор, як я поїду?"
Це, знаєте, тут ще треба включити е, пісню «Ванька-встанька, що таке», і буде повний, е, е, як сказати, повний фарш. Отака от історія. Що думаєте, друзі, з цього приводу всього? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.